Вітаю всіх учасників нашої сьогоднішньої зустрічі в нашій такій чудовій студії емоційного фітнесу для кожного. І сьогодні у нас, дорогі друзі, що? Неділя. І що на вас сьогодні чекає? Нові 5 практик, да? Нові 5 вправ, які я пропоную спробувати виконати вам протягом наступного тижня. Сподіваюся, ви вже всі спланували, да, свій наступний тиждень, тому якраз залишилося додати ще трошечки туди креативу, мотивації, да, і якихось таких новеньких практик для того, щоб тиждень дійсно у вас був цікавим, насиченим, і всі мрії, всі бажання, які ви собі запланували, вони реалізувалися. Отже, які ж я сьогодні 5 практик для вас підготувала. Це буде сьогодні практика «Моя веселка», «Успіх, удача», практика вираження своїх почуттів через я-твердження. Сьогодні ви почуєте практику «Паперовий чоловічок» і, звичайно, ознайомитеся з практикою «Лідерська поза», да, або поза лідера. Отже, підписуйтеся на наш канал, долучайтеся до нашої спільноти в телеграм-чаті, да, вона так і називається «Емоційний фітнес для кожного». Ну і, звичайно, в прямому ефірі теж можете спробувати виконати деякі практики. Ну, починаємо. Вже перша практика – це «Моя веселка». Це така дуже нескладна <laughs> вправа, да, але вона надзвичайно цікава і її рекомендують виконувати вранці, да, хоча можна спробувати в будь-який там час протягом доби. Що потрібно зробити? Потрібно заплющити очі, да, або, можливо, так подумки, да, <laughs> відчути, уявити собі, що ви сидите, ну і зараз, до речі, да, спробуйте і зробити з нами в прямому ефірі, що ви сидите в затишному лісовому курені, пахне хвоєю, травою, квітами, а зовні дощ, грибний літній дощ. Краплі змушують листя м'яко шарудіти, а ранкове сонце освітлює все навколо, і з'являються ніжні кольори. Ви зливаєтеся з гармонією природи, перебуваєте в очікуванні дива. І раптом ви розумієте, що дощ припинився, і ви виходите з куреня. А над вами чиста, красива веселка. Підніміться вгору, пройдіться крізь веселку. Спочатку ви наповнитеся червоним кольором, який надасть вам сили. Потім помаранчевий колір, який пробудить у вас чуттєвість. А потім жовтий колір, який наповнить чашу ваших інтелектуальних сил. Зелений колір позбавляє від негативу і дарує любов, а блакитний відтворює внутрішню гармонію. Синій колір, він заспокоює вашу нервову систему, а фіолетовий зігріває, пробуджуючи творчу енергію. А тепер спробуйте насолодитися кожним кольором, Пригадайте їх, але не більше 15-20 секунд. І коли будете завершувати вправу, подякуйте кожен колір і всю веселку в цілому. А для того, щоб ще не забувати, <laughs> да, в якому порядку кольори, ви можете використовувати олівчики або фломастери, або кольоровий папір і розкласти саме в такому порядку, да, в якому є і наша веселка. Тобто <clears throat> червоний колір, потім у нас іде помаранчевий колір, жовтий колір, потім у нас зелений колір, блакитний, синій і фіолетовий. І таким чином, коли ви будете прогулюватися веселкою, то, звичайно, можете доставати колір та пригадувати його, і таким чином ви наповнитеся життєвими силами. Друга практика. Практика називається «Успіх і удача». Я думаю, ви замислювались хоча б іноді над цими двома словами. Але ми можемо теж знати, що успіх і удача – це досить різні речі. Ну, наприклад, як стверджують мудрі люди, удача – це не ваша заслуга. Як і не ваша заслуга, да, <laughs> коли ми там виграємо в лотерею, да, отак, вау, мені пощастило, да, удача. Удача просто звалюється нас звідкись, да, тобто нам пощастило, ми ще можемо говорити. Хоча ми знаємо, що найчастіше щастить саме тим, хто знає, де, в який час потрібно знаходитися, тобто, як ми кажемо, людям успішним. А успіх, до речі, приходить до тих, хто його створює, да, заробляє, тобто він планує, він робить певні кроки, певні дії, да, тобто якісь там певні зустрічі, використовує внутрішні ресурси, зовнішні ресурси, да, тобто, відповідно, щось планує, да, таким чином. І кажемо, ой, моя справа завершилася успішно, да, у мене успіх. Так от, наступна практика заключається в чому? Вам потрібно пригадати, да, розділити листочок аркуш на дві колоночки, успіх і удача. Тобто удача – це те, що ви нічого, <laughs> скажімо так, не робили, випадковості, да, але яке вам приносило задоволення. А друге – це успіх, тобто коли ви робили щось цілеспрямовано, наполегливо, да, плануючи час, і подивіться, чого у вас більше, і, можливо, це теж буде такою маленькою підказочкою вам. Далі, наступна практика – це вираження своїх почуттів через я-твердження. Да? Ну, як ми знаємо, що б ми не робили <laughs> добре, да, але іноді можуть виникати конфлікти. Тому, друзі, конфлікти – це така штука, така справа, де є хоча б мінімум дві сторони. Це дві особистості, да, зі своїми поглядами, звичаями, статусами, досвідом, там, іншими, да, певними атрибутами. І у цих людей є багато чого спільного, да? Наприклад, це голова, тіло, руки, серце, мозок і так далі. Але ми знаємо, що є щось, що роз'єднує, да? І зазвичай це і є якраз причина конфлікту. Це може бути або різні точки зору на одну і ту ж ситуацію. Да? Тобто деякі спостереження навіть, що нам доводять, що близько 80% конфліктів виникає попри бажання їх учасників. Відбувається це якраз через особливості нашої психіки, яка реагує на конфліктогени і ще тому, що більшість людей або не знає про них, або не надає їм значення. Так от є деякі, да, там, практичні вправи для того, щоб техніки вирішувати або й запобігати виникненню конфліктів. Сьогодні пропоную одну із них спробувати. Що варто зробити? Ми будемо виражати свої почуття через я-твердження. Що для цього ми робимо? Наприклад, у нас виникає, да, певна емоція. Далі ми що маємо зрозуміти причину, да? Ми поки що це все ми з собою, <laughs> да, практикуємо, і її наслідки. А після цього лише зробити вибір відповіді через я-твердження. Ну, наприклад, і порівняємо, да, спробуємо, порівняємо. Ну, наприклад, нас хтось засмутив, да, тобто ми можемо одразу щось сказати, да, але ми що можемо сказати? Ти мене засмучуєш. Але оскільки ми практикуємо вираження своїх почуттів через я-твердження, то перша буде що у нас? Я змушую себе засмучуватися, да, наприклад, або нас щось дратує. Ми можемо як сказати? Це мене дратує. А якщо ми будемо з допомогою цієї практики, да, через я-твердження, то ми скажемо «я роздратувався». Або «ти мене заплутав», то маємо відповісти як? «Я не зрозумів сенсу твоїх слів», да? Тобто я-твердження. Або може бути ще таке «мені нема чого сказати». Або відповідь яка «я не знаю, як висловити свої думки». Тобто я висловлювання – це мова відповідальності. Тому попрактикуйте, будь ласка, і поспостерігайте, да? Тобто, щоб в таких ситуаціях, як тільки у вас виникають подібні, ви могли починати саме зі слова «я», тобто своїх почуттів і свого відношення. Наступна практика називається це паперовий чоловічок. Що вам потрібно буде для цієї практики? Листочок вам теж буде потрібен, аркуш паперу, можна А4 взяти, можна, який вам буде до вподоби його взяти. І руками, да, без ножниць, без додаткових засобів, вам потрібно обірвати листочок так, щоб вийшов правильно чоловічок. І, відповідно, ви можете це зробити. Я теж, коли готувалася до нашої зустрічі, трошки так почала робити, щоб не витрачати час. Ну і зараз ми його теж завершимо. І зараз ми подивимося, що ми будемо далі з ним робити. Отже, робимо такого чоловічка, да, з паперу. Називається практика «Паперовий чоловічок». І ми з вами таким чином далі будемо що робити. Отже, він у нас отакий вийшов, да, як ви бачите, паперовий чоловічок. Ну, і тепер ми на нього подивимося. Да? І подивимося, що ж нам в ньому не подобається. Да? Ну, що мені тут не подобається? Ну, і почнемо його просто лаяти. Да? Якийсь він кривий.
косий, да, непривабливий, взагалі можна було б і краще, да, <laughs> бути якимось пропорційним і так далі. Що далі потрібно тут робити? Отже, ми побачили певні недоліки, то потрібно після кожного такої лайки, да, кожного такого слова сказати, звертати край папірця, да, і починаючи зверху, і таким чином ми будемо на кожне наше таке негативний, да, відгук про нього, будемо згортати цей папірець. Ну, отже, ну, ти кривий. І починаємо зверху, да, так гарненько ми це робимо нігтиками. Далі, ти непропорційний, можна було б і бути ще краще. Взагалі, можливо, <clears throat> непривабливий, так? Не подобаєшся ти мені, якийсь ти різнобокий, да? І таким чином ми його згортаємо. Тобто, скільки слів у вас буде набиратися, да, таких стільки слів ми згортаємо. Отже, наш чоловічок перетворюється, відповідно, в такого вже чоловічка. І, до речі, дуже цікаво, да, поспостерігайте, до якого стану ви докрутите свого чоловічка. Скажу відверто, от мені, наприклад, до такого вийшло. Це вже так я для зустрічі, да, там його докрутила. Далі, тепер давайте будемо фантазувати, на що буде здатний отакий наш чоловічок, да, що він може зробити. Я думаю, буде важко, да, щось йому зробити, тому що він такий весь скрючений в нас, покручений, викручений. А тепер далі пропоную наступне. Що потрібно далі робити? Давайте його будемо хвалити, да, цього чоловічка. І так само, хвалячи його, да, щось кажучи йому певний комплімент, ми будемо по черзі, да, розгортати. І цікаво, чи знайдемо ми для нього стільки позитивних слів, стільки компліментів для того, щоб він нас повернувся в ту форму. Ну, ти вже й не такий непропорційний, да? Ти вже й не такий негарний, да? Ну і вже й ноги в тебе теж такі нормальні, да, виходять. Ну і не такий ти у нас вже і неприємний, і навіть ти дуже симпатичний, і надзвичайно з тобою <laughs> навіть можна щось далі ще буде зробити. Ну і таким чином ви робите йому просто такі компліменти. Тобто похвалили, відвернули, похвалили, да, відвернули. І що варто прослідкувати в такому процесі? Що вам було легше робити? Лаяти чи підтримувати? Коли ви були спритніші і різноманітні в своїх словах і виразах? І чи вистачило у вас хороших слів для того, щоб чоловічка потім повернути повністю? Ну і як вам чоловічок, який вийшов взагалі, так, як вам результат вашої <laughs> роботи, яку ви це зробили? І подивіться, чим відрізняються від початку стану чоловічок, да, який ви зробили, до його скручування, і тепер на що він здатний. Але мораль буде яка, звичайно, що чим більше ми будемо говорити лайливих таких слів, неприємних слів, да, будемо принижувати, людину, наприклад, а можливо, ми дуже часто і собі такі слова можемо говорити, нездара, ти нічого не можеш, ти ніяк не проявляєшся, да? То все одно будуть залишатися такі зігнуті, да, сторінки, місця в нашій душі, в нашому просто в нашій пам'яті, які будуть заважати нам далі рухатися вперед. Тому хочу побажати, щоб ваші такі чоловічки були весь час красивими, навпаки, прикрашайте їх далі. Ну і п'ята сьогодні практика, теж дуже цікава практика, надзвичайно піднімає самооцінку, да, звичайно, і буде підтримувати вас в тонусі. Особливо вона підходить, коли у вас не дуже гарний настрій, да, буває, ми чимось засмучуємося. Так от, лідерська поза, да, або поза лідера. Зараз спробуйте, опустіть голову, да, понурте плечі і, дивлячись в підлогу, таким собі сумним голосом скажіть: я успішна людина, у мене все виходить, я красива, весела, щаслива. А тепер навпаки, да, робимо позу лідера, приймаємо, да, пам'ятаєте це? Поза лідера, да, випрямляємо спинку, розправляємо плечики і кажемо: я невдаха, у мене все йде шкереберть, у мене нічого не виходить, все не так, як я хочу, я бездарна, я нікчема, у мене нічого абсолютно не виходить. І тепер цікаво, що ви відчуваєте, да, і теж коли ви дивитеся зараз наше відео, питання в чому, да, сенс такої вправи в чому, що мозок, насправді, він не дуже розуміє наші слова з вами. А от якраз міміка і жести посилають сигнали в підкорку нашого мозку, да? І ми починаємо відчувати те, що транслює тіло. Тобто, коли ми навіть себе хвалимо, да, але ми такі неемоційні, да, тобто ми тако опустили плечики, да, то відповідно отаки у нас далі так воно і відбувається. Тому, якщо ви відчули різницю, то сподіваюся, що вам поза лідера дуже так сподобається, да? І, звичайно, ви будете про себе таким чином говорити і підтримувати свій позитивний настрій протягом не лише цього тижня, да, і у своєму житті. Отже, сьогодні ми познайомилися з 5 вправами. Це, пригадуємо, моя веселка, так? Не забуваємо її. Друга вправа – це у нас була успіх і удача. Да? Подивіться, поспостерігайте, чого більше, можливо, і у вас в балансі і успіх, і удача. Теж цікаво, да, поспостерігати за собою. Третя вправа – виражаємо свої почуття через я-твердження. Да? Пам'ятаєте, ти мене засмучуєш, а як я змушую себе засмучуватися? Я роздратувався, я не можу знайти слів. Четверта практика – це паперовий чоловічок. Да? Спробуйте її виконати, вас, я сподіваюся, вам теж сподобається. Ну і п'ята вправа – це поза лідера. Тому, шановні мої друзі, шановні мої підписники, будь ласка, виконуйте вправи. У нас уже там теж наші В нашій скарбничці, да, вже є певні зібрані відео, певні вправи вже зібрані. І мені дуже хочеться, щоб цей тиждень для вас був натхненним, творчим, позитивним. І не забувайте, що працює не лише внутрішня, зовнішня, да, мотивація, обов'язково має бути ще і внутрішня мотивація. Тому самомотивацію ніхто ще не відміняв. Працюйте самостійно над нею. До наступної зустрічі. З вами була Ірина Братищенко і наша студія «Емоційний фітнес для кожного». Зустрічаємося, коли? Правильно, в наступну неділю. І у нас будуть наступні 5 практик, 5 вправ. До зустрічі! Буду рада усіх бачити на своїх сторіночках.